Так, ну що ж, всім привіт, всім добрий ранок. Ми сьогодні з дітьми поспішаємо, поспішаємо, просто запізнюємось катастрофи. Запізнюємось настільки, що вони не встигли навіть вмитись вдома після сніданку. Тож зараз приводять себе до ладу, да? Матвійчика ми залишили з... Ой, Матвійчика, Андрюшика ми залишили з татом, потім прийде няня, а самі їдемо в планетарій. Тож мені дуже цікаво, чи сподобається дітям це місце. Подивимось. Всі затори. <laughs> Клас, діти, ну пішли, проходимо, далі вже роздягнетесь.
Да. А куди покласти?
Зараз розберемось, куди що покласти. Бачите, тут є справжні космонавти.
Привіт, привіт, друзі! Давайте більше зарядимося космічною енергією.
Привіт!
Так, друзі. Всі готові до космічних пригод?
Да.
Готові?
Да.
Так.
Ну, що я хочу сказати, по-перше. Знаєте, я останній раз в планетарії була 100 років назад. І я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, чи сподобалось мені чи ні, але це щось нове, якийсь інтерактив.
Я дуже рада тебе бачити.
Круто.
Дякую, що запросив мене на свою чудову планету Земля.
Привіт, Енді! Ми тебе раді бачити, але ми тебе не розуміємо. Незалежний космонавт. Так, це Каденюк, а його ім'я?
Каденюк. Леонид.
Леонід Каденюк, вірно!
Які ви розумні, друзі! Тоді фінальне і складне запитання.
Вікторина.
Ви готові?
Да.
Точно?
Да.
Ну тоді слухайте мене дуже-дуже уважно, друзі. А як називається прилад, за допомогою якого вчені досліджують космос?
Телескоп.
Телескоп! А як називаються вчені, які користуються цим телескопом?
Астронавти.
Астронавт.
Не астронавт.
Астронавт.
Ну?
Астроном.
Астрономи, друзі, молодці, дайте собі трохи оплески!
Так, друзі, ви суперрозумні!
Забули про дискотеку, справді?
Ні, ми про дискотеку не забули. Ми забули про когось, хто нас сюди запросив. Тому.
Точно! Ми забули про другого космонавта, який влаштовує цю дискотеку. А без нього дискотеки не буде.
Так. Так, друзі, але ж де він? Хтось бачив того космонавта?
Він внизу.
Бачили? Внизу?
Внизу?
Так, це
Да.
А що він зробив унизу?
означає.
Зустрічав нас, а?
Зустрічав вас, бо ми його гості, справді?
Так, Емі, якщо він тут, це означає, що треба його покликати.
Точно, і тоді буде дискотека, так?
Так, так, так.
Чудово, друзі, покличемо космонавта. 1, 2, 3, космонавт!
Два, три. Він нас не чує, друзі, давайте ще гучніше. Один, два, три.
Космонавт! Ось він біжить, давайте привітаємо оплесками! Космонавт біжить.
Чому минулого разу, коли я ходила в планетарій, програма була не така класна? <laughs> Я б ходила кожного дня. Слухайте, круто! Всім раджу відвідати виставу, на яку ми зараз підемо. Якщо тут такі атракції, слухайте, це просто неймовірно. Я обов'язково напишу, точніше, в описі буде вказано, на яку виставу ми ходили.
Ти космонавт. На старт готові ми у невагомості. І починаємо slow start, slow start. У планетарії розумні діти всі.
Кайф, все, я також побігла на дискотеку. Мені подобається.
Планети, зірки, простір.
І чудова фізична форма. А також потрібна розумна голова, бо в космонавтиці часом щось не вийде або вийде не так, а ви маєте знати, як вийти з такої ситуації. Чи скоріше увійти.
Мої маленькі корали. Щасливого життя!
Дископомічниці, і ми запрошуємо вас на нашу супер-пупер космічну дискотеку. Швиденько всі встаємо і проходимо за мною сюди.
Біжи!
Швидше, друзі!
Проходь, проходь, проходь. Такі заходи з дітьми в планетарії я готова ходити кожного тижня. Просто <laughs> дискотеки мені реально не вистачає, то хоч тут відчую себе як в свої юні часи. Скажу чесно, під час самого мультика я заснула, бо сьогодні вночі взагалі не виспалась, а зараз дискотека така мене запалить, я чувствую, я відчуваю. А?
А що ти кажеш?
Не ти танцюєш? 11 ранку, а ми вже на дискотеці. Запитайте, де таке можливо? Не повірите, в Київському планетарії.
Піднімемо руки вгору і гучно-гучно закричимо "Космос", щоб він нас почув. Окей, погнали. Один, два, три!
Ну що, діти, розкажіть вам, будь ласка, як вам враження від походу до Київського планетарію? Вам сподобалось?
Да. Да.
Да?
Навіть ми ще плавали під водою.
А що найбільше тобі сподобалось?
Плавати під водою.
А тобі, Соля, що найбільше сподобалось?
Танцювати.
Є! І що, ви хочете сюди прийти ще раз?
Да.
Прийдемо?
Да.
Я вас дуже люблю. Давайте цьому скоріше. Муа!
А все, тепер йдемо їсти?
Да!
Бургери?
Да!
Йдемо.
Оце в нас мамочка.
Оце у вас мамочка? А чого це? Matvii, допомогти сісти? А що зараз будете їсти? Розкажіть.
Картоплю фрі!
О!
И бургер, и пепси, кока-колу. И это моя мама Ситуха.
<laughs> Твоя житуха. Ось така у дітей сьогодні крута житуха.
Мама!
Сходили в планетарій, через дорогу перейшли, зайшли в Греміо Гріль і вирішили перекусити, бо снідали дуже швидко, дуже мало. До обіду не дотягнемо, тож будемо їсти бургери з картоплею фрі, запивати колою, дивитися на людей і кайфувати від цього життя. Да? Діти, так.
А я бургер.
Оце ваш бургер, він розрізаний навпіл. Це твоя частина бургера.
И моя сердечко.
Знаєш, як його правильно їсти? Ні, це не дістаємо. Ця штука буде допомагати тобі тримати бургер. Показати тобі, як його їсти?
Да.
Давай. Значить, дивись, ти його тримаєш двома ручками. Ой. Двома ручками і гризеш прямо увесь. І картопелька, звичайно.
О.
Хочу тобі от сюди на серветочку її викладу.
Мама. Мама. Я хочу на Кока-Колу.
Так, поїж, потім буде кока-колка. Ну нічого, візьми інший. Ну як вам смачно? Класний діньочок у нас сьогодні.
Угу.
<laughs> Я вас обожнюю. Ми тут поки дивимось, як евакуюють машини неправильно припарковані. І дуже сподіваємось, що наші машини не евакуюють, хоча наче ми нормально під знаком дозволеним припаркувались. Тож будемо спостерігати на евакуацію і їсти смачні бургери.
И что? У нас машина.
Соля, може в садочок? Звісно, який може бути садочок, коли тут така житушечка, да?
Угу.
У мене такого в дитинстві не було, а у них є, і це круто. У кожного покоління є можливість давати дітям все більше і все краще.
Мам, от нашого хватить 100 машин.